Яскравих заходи. Перший яскравий захід – це молодіжний проект, який відбудеться двадцять третього числа, в вечірній час, в п'ятницю, в парку культури і відпочинку на майданчику біля арки. Вже починаючи з шостої години вечора, у нас пройде вперше цікавий формат, молодіжний рок-фестиваль. І це перша частина, і друга частина – це виступ симфонічного рок-оркестру «Бревіс». Рок-оркестр «Бревіс» нещодавно молодий колектив, він до нас приїде з Рівного. Ми сподіваємося, що це буде свого роду така творча літня сенсація. Досить цікаві, ми маємо від них цікаву інформацію, аудіо, відеозаписи з їхніми виступами. І коли ми їх запрошували, коли бачили їхня, їхню презентацію, ми просто були в захваті. Ми сподіваємося, що і житомиряни будуть в захваті. В захваті. Це п'ятниця, це вечірній час. Ми хочемо, щоб всі ви, всіх ви запросили і проанонсували. Другий захід – це, власне, двадцять четверте число, це парад вишиванок на Майдані Соборному. Ми в цьому році очікуємо більшої кількості житомирян. Ви бачили в минулому році цей парад вишиванок, ви бачили те, що ніхто нікого примусово не запрошував. Нам вдалося житомирян з родинами, маленьких діточок, молодь, мати учасників близько більше ста чоловік зареєстрованих. Ми сподіваємося, що в цьому році житомирян буде більше, що вони прийдуть, що знову ж таки вулицями міста проїдуть на байках, на мотоциклах. Ми розкажемо про те, що ми сподіваємося і очікуємо вже запрошених велосипедистів. Вони приєднаються до нас на цей парад, проїдуть до вулиці Михайлівської, ми так плануємо. І хочемо під'єднати, і, власне, будемо вас про це просити, щоб ви надали цьому розголос, запросили молодь, дівчат, хлопчиків, які їздять на роликах, щоб вони теж приєдналися до цього параду, щоб така була цікава колона. Мотоцикли, велосипеди, і хто на роликах теж має прийти на час дня на Майдан Соборний, на містечко майстрів, на мистецький бульвар, як ми його називаємо, і з другої години, щоб відбулася така свого роду святкова хода і, власне, парад вишиванок. Це ми називаємо і парадом вишиванок. І третій захід, який буде відбуватися поза межами міста Житомира, це від'їде наша делегація для участі в параді вишиванок на Майдані Незалежності, де будуть представлені всі регіони України, всі області України з композицією із дивом птахом. Ви пам'ятаєте, в минулому році ми робили диво-писанку, в цьому році ми Довірилися таким майстрам, як обласна молодіжна спілка художників. І ви знаєте, що на їхній базі в Городському розписувався цей диво-птах. Досить він вийшов вдалим. Перший проект у нас був дуже важкий, з важкими потугами, але наша дива-писанка теж була достойною в Києві. В цьому році ще, я сподіваюся, що ми будемо в перших рядах з гарною композицією «Диво птахом». Ось про ці заходи, про ці проекти з вами поділяться сьогодні гості, які запрошені на цей брифінг. На брифінг ми запросили, власне, наших, наші житомирські гурти, які будуть в першій частині. Ми запросили Інну Величко, яка поїде з делегацією і працювала над дивом птахом цілих чотири місяці і відноситься до спілки. Тому для того, щоб розказати про гурт «Бревіс», і про нього я хочу передати слово Олені Василівні Сердечній, головному спеціалісту Житомирської міської ради.